У даному відео ми розглянемо такий цікавий вид призми, як паралелепіпед та прямокутний паралелепіпед. Пригадаємо, що призмою ми називаємо многогранник, поверхня якого складається з двох рівних многокутників, які лежать у паралельних площинах, а інші грані якого є паралелограми. На дошці сірий многогранник – це у нас призма. Якщо у нас основа даної призми є також паралелограмом, таку призму ми називатимемо паралелепіпедом. Якщо ребра паралелепіпеда є похилі, паралелепіпед вважається довільним. Якщо ребра паралелепіпеда перпендикулярні до основ, такий паралелепіпед називаємо прямим. Звернемо увагу, що є гранями прямого паралелепіпеда. Оскільки у нас бічні ребра стали перпендикулярними, бічні грані перетворилися у прямокутники. В похилому вони були паралелограми, а основи паралелограмами залишаються. І так, в довільному паралелепіпеді всі грані паралелограми, в прямокутному паралелепіпеді всі грані паралелограми, а бічні – це красиві паралелограми, прямокутники. Якщо у нас в основі прямого паралелепіпеда також з'явиться прямокутник, тобто всі грані стануть прямокутниками, такий паралелепіпед ми називатимемо прямокутний паралелепіпед. І якщо у прямокутному паралелепіпеді всі грані перетворяться в квадрати, то такий прямокутний паралелепіпед ми називатимемо кубом. Розглянемо всі дані многогранники на 3D ілюстрації. Отож, сірий многогранник – це довільна похила призма, ребра не перпендикулярні до основ, в основі довільний чотирикутник. Якщо в основі призми з'являється паралелограм, це вже синій многогранник, а ребра при цьому можуть залишатися похилими, то таку призму називають паралелепіпедом. Значить, зараз на візуалізації синій многогранник – це паралелепіпед. Якщо ми вирівняємо ребра, тобто зробимо їх перпендикулярними до основи, ми одержимо прямий паралелепіпед. В основі залишається паралелограм. Якщо в основі прямого паралелепіпеда з'являється прямокутник, це у нас зелений многогранник, в основі прямокутник, ребра перпендикулярні, такий многогранник називаємо прямокутним паралелепіпедом. Ну і якщо у нас з'являється всюди в гранях квадрати, тобто всі ребра вирівнюються, ми такий прямокутний паралелепіпед називаємо куб. І так, сірий – довільна призма, синій – паралелепіпед, похилий або прямий, зелений прямокутний паралелепіпед і жовтий куб. Розглянемо основні властивості паралелепіпеда. Властивість 1. Протилежні грані паралелепіпеда паралельні та рівні. Для цього достатньо, щоб довести дану властивість, достатньо розглянути будь-які дві грані. Наприклад, ми можемо розглянути грані А, Б, Б1, А1, то ліву грань, та ДС, С1, Д1, праву грань. Ми знаємо, що всі грані паралелепіпеда є паралелограми, всі бічні ребра паралельні. Значить, наші всі бічні ребра паралельні. Крім того, вони є рівними. Аналогічно, якщо ми подивимося на основи, вони у нас також паралелограми, а значить, інші ребра, ребра основ, паралельні і рівні. Тобто ми одержимо, що бічні грані жовті, лівий і правий, ми можемо сумістити паралельним перенесенням, наприклад, на вектор D1A1 або на рівний йому вектор DA. Ну, а ми знаємо, якщо многокутники суміщаються паралельним перенесенням, то за означенням вони є рівними. Друга властивість прямокутного паралелепіпеда – це властивість його діагонали. Діагоналі прямокутного паралелепіпеда перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. На малюнку ми бачимо приклад двох діагоналей червоним кольором. Доведемо, що вони перетинаються, що вони не є мимобіжними і не є паралельними. Для цього розглянемо перетин паралелепіпеда площиною, яка проходить через прямі А1, Б1 та ДС. Оскільки в нас бічні грані є паралелограми, то ДС паралельне до С1, Д1, є протилежні сторони паралелограма. С1, Д1 паралельне до B1, А1, як протилежні сторони верхнього паралелограму. Дві прямі паралельні до третьої, паралельні між собою. Тобто кожна з жовтих прямих паралельна до зеленої, паралельна між собою. Крім того, ми знаємо, що це паралелограми, а значить вони мають всі рівні довжини.
Далі розглянемо перетин паралелепіпеда площиною, яка проходить через грані, через ребра А1, Б1 та СД. Оскільки ми сказали, вони є паралельні, така площина визначається єдиним чином. І перерізом паралелепіпеда даною площиною буде чотирикутник А1, Б1, С, Д. Даного чотирикутника протилежні сторони паралельні і рівні, значить, це паралелограм. Відрізки А1С та Б1Д, які є діагоналями паралелепіпеда, є діагоналями даного паралелограма. Ну, а діагоналі паралелограма, ми знаємо, перетинаються і, більше того, з точкою перетину всі діляться навпіл. Тобто О середина А1, С1, О середина Б1, Д1. Для чого нам важливий цей момент із серединою? Тому що в паралелепіпеда будуть ще діагоналі. Наприклад, буде в нас діагональ АС1. Як нам довести, що ця діагональ також пройде через точку О? Для цього розглянемо діагональний переріз, який проходить через два ребра АА1 протилежні та СС1. Вони є рівні, вони є паралельні, а значить, діагональним перерізом є паралелограм. Відрізок АС1, який є діагоналлю паралелепіпеда, він же є діагоналлю паралелограма. А1С, червоний відрізок, також діагональ цього паралелограма. Діагоналі паралелограма перетинаються, значить, А1С перетинається з АС1. Чому цей перетин буде саме в точці О? Тому що діагоналі діляться навпіл. АС1 пройде через середину А1С, а середина А1С – це точка О. Ну і аналогічно ми міркуємо стосовно решти діагоналей. І так, діагоналі паралелепіпеда перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Можемо навіть добавити, але добавити вже до теореми нічого, тому що все в теоремі сказано. І ще одна властивість, властивість прямокутного паралелепіпеда. Квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда. Так, давайте відразу ту діагональ побачимо. Так, наприклад, B1D, квадрат B1D дорівнює сумі квадратів трьох його вимірів. Що таке виміри прямокутного паралелепіпеда? Це довжини трьох ребер, які виходять в одній точці. Довжина, ширина і висота. І так, давайте ми позначимо. Якщо у нас його виміри будуть А, Б, С, діагональ у нас D, то нам, по суті, потрібно довести, що D квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. Доведення достатньо просте. Для цього проведемо діагональ основи BD і також проведемо, у нас є проведене іншим кольором B, B1D. Що нам потрібно тут побачити? Нам тут потрібно побачити два прямокутних трикутники. Перший внизу, а там буде прямий кут, оскільки у нас паралелепіпед прямокутній в основі прямокутник. І побачити прямий кут у нас ось тут, в трикутнику B1, BD. Чому там буде прямий кут? Давайте ми це обґрунтуємо. Ми знаємо, що всі грані в прямокутного паралелепіпеда прямокутники, тобто тут 90 градусів, тут 90 градусів. Що ми маємо? Ми маємо, що B1B перпендикулярне до однієї прямої в нижній основі, до АБ, перпендикулярне до іншої прямої в нижній основі, до БЦ, значить перпендикулярний до всієї площини. А перпендикулярність до площини означає перпендикулярність до будь-якої прямої в цій площині, в тому числі до BD. Так, ну давайте BD також наведемо червоним кольором, щоб бачити ці два прямокутні трикутники. І скористаємося двічі теоремою Піфагора. Спочатку випишемо теорему Піфагора для нижнього трикутника. BD в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. А потім скористаємося теоремою для верхнього червоного трикутника. D в квадраті дорівнює BD в квадраті додати BB1, BB1 в квадраті. Але BD в квадраті – це А квадрат плюс Б квадрат, а BB1 – це та сама висота нашого прямокутного паралелепіпеда, це довжина вертикального ребра, це у нас така сама довжина, як у відрізка А1А, тобто плюс С в квадраті. Так, значить, це у нас дорівнює А квадрат плюс Б квадрат, а цей відрізок – це у нас С квадрат. Все, що потрібно нам, ми довели. І так, квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів його вимірів. І так, що потрібно знати? Класифікацію паралелепіпедів, дві властивості паралелепіпеда і одну властивість прямокутного паралелепіпеда.